Всім привіт! Я Настя Ковальова в ефірі DESIGN TOUR. Програма про знакові події в світі дизайну. Поїхали! Сьогодні у програмі репортаж з відкриття нового шоуруму якісного звуку і зображення та стильний DESIGN BRUNCH, присвячений текстилю і системам розумного будинку. Якісний звук – невід'ємна частина бездоганного інтер'єру. Ми на відкритті нового шоуруму компанії BASS, справжніх професіоналів своєї справи. Відкриття нового шоуруму компанії BASS у торгівельному центрі «Домосфера» відвідали провідні дизайнери, які на власному досвіді знають, наскільки важливим у створенні гарного настрою є якісна акустична система.
Цей простір було створено для того, щоб дивувати дизайнерів, архітекторів і клієнтів. Тут саме концепція домашнього кінотеатру, в яку ви приходите і ви повністю занурюєтесь у кіно.
Тому для оздоблення приміщення ми зробили систему звукоізоляції приміщення, систему звукокорекції приміщення, використавши сучасні акустичні матеріали і не забуваючи про дизайн, можна насолодитися також візуальною картинкою.
По суті, новий шоурум – це досконалий домашній кінотеатр, побудований за останнім словом техніки. Тож і формат заходу був обраний не випадково. Кожен з гостей міг відчути себе зіркою на справжній кінопрем'єрі та пройтися червоним хідником, щоб потім особисто оцінити якість експозиції шоуруму.
Відчувається професійне обладнання, відчувається душа, яку вклали хлопці у цей шоурум, те, як вони естетично підійшли до деталей навіть. І все це поєднання, воно створює дуже класну атмосферу. Якщо людина прийде і посидить в цьому міні-просторі, в цьому домашньому кінотеатрі, вона відчує сповна те, що має відчувати людина, коли робить для себе такий простір.
Я можу сказати, що акустичні панелі, все оздоблення зроблено на дуже високому рівні. Тобто це те, що працює стовідсотково, і це видно. Це видно не тільки мені як професіоналу, я думаю, будь-якій людині, яка знає, що таке звук і як важлива акустична вся атмосфера навкруги, вони точно це побачать і помітять. Тому у вас вони все зробили дуже круто, і я думаю, це принесе їм великі дивіденди в майбутньому.
Такий шоурум дуже потрібний. Якщо клієнти будуть приходити, вони зрозуміють, що вони можуть собі зробити затишний кінотеатр не обов'язково в якомусь окремому будинку, а також вони можуть розраховувати на квартиру, ну, незвичайно, а вже ж трішечки просторно. І вони теж відчують ці почуття звуку, почуття екрану, цієї картинки якісної. Відкривається по-іншому світ, коли це все відчуваєш та бачиш.
BASS – дуже технологічна компанія, яка добре знається на деталях та дрібницях. Працюючи з ними, дизайнери можуть бути впевнені, що отримають інноваційне обладнання, яке буде гармонійно вписуватись в інтер'єр та гарантувати найкращу якість звуку та зображення.
Так приємно сьогодні знаходитись тут і знати, що нові імена відкриваються в Україні, не дивлячись на те, що такі складні часи. Хлопці дуже позитивні, дуже приємні. Хочеться із ними поспілкуватися ще детальніше для того, щоб дізнатися більше про їх продукт і про те, чим вони можуть бути корисні для наших клієнтів.
Будемо дивувати акустично прозорим екраном. Акустика спрятана вся за екраном, і це правильний підхід в будуванні домашнього кінотеатру. Проектор супергібрид від компанії сім два, італійський, він дуже гарно виглядає і, звісно, картинка неймовірна від нього. Так само акустика Monitor Audio серії Synergy, це акустика кінотеатральна по стандарту T H X.
Як і на справжній кінопрем'єрі, гостей чекали вишукані закуски та напої, розіграш призів та чимало корисної інформації. Адже важко знайти в Україні спеціалістів, які краще б зналися на домашніх кінотеатрах, ніж BASS.
Якщо ти просто так прийдеш в магазин і а, я куплю, так от поставлю, воно не буде працювати. Воно буде голосно, буде шуміти, але не буде того повноцінного ефекту. Особливо, якщо ти як покупець витрачаєш ці кошти, або як проєктант тобі потрібно все чітко зробити, щоб клієнт був задоволений, то, звісно, потрібно вибирати не просто магазин, а потрібно також вибирати професіоналів і менеджерів, як, в принципі, в BASS.
Це найкращий показник буде для майбутніх замовників, для клієнтів, що вони можуть це відчути своїми вухами, своїми відчуттями і дізнатися, що саме вони захочуть себе вдома або в якомусь офісі. Тобто в них є можливість це відчути стовідсотково саме тут. І я вважаю, що це найкращий варіант для продажу саме такого товару.
Схоже, ця подія не залишила байдужим нікого. Без перебільшення можна сказати, що головну функцію новий шоурум виконує на всі сто відсотків, адже він не тільки інформує, а й дарує незабутні емоції.
Дуже сподобався цей вечір, особливо ця компанія. Вони дуже потужно представили свою продукцію.
Якщо дійсно мені цього не вистачало.
Ви просто перевищили рівень, який вже і так був доволі високий. Дуже вам дякую за такі фантастичні заходи, вечірки, за можливість дізнатися щось нове, побачити інших, показати себе красиво. Тож все на дуже шикарному рівні.
Я сьогодні підготувала себе теж в червоному, щоб відповідати червоному хідникові <laughs> на цьому заході. Клас! Заходи, вони завжди найкрутіші, я вважаю, що такий професійний рівень може дати тільки Design Tour.
Щоб особисто переконатись в перевагах роботи з BASS, достатньо завітати в їх новий шоурум, що зручно розташувався на другому поверсі торгівельного центру «Домосфера». Обирати професійну акустичну систему чи приголомшливий домашній кінотеатр, звісно, краще особисто. І тепер з'явилося таке місце, де можна це зробити. Дивіться далі! Весняний DESIGN BRUNCH присвячений інноваціям в дизайні інтер'єрів. Штори в інтер'єрі не тільки функціональна річ, а й предмет, що підкреслює розкіш. Те саме можна сказати і про розумний будинок. DESIGN BRUNCH Bella Casa Illuminate. Просто зараз. Весняний дизайнерський сезон прогресивні українські архітектори відкрили спілкуванням про тренди та останні технології в дизайні інтер'єрів. Найзручнішим місцем для цього став оздоблений за останнім словом техніки інноваційний простір Bella Casa.
Це інноваційний простір сучасного текстильного дизайну. Чим він особливий? По-перше, тому що він повністю відображає мене, мою душу, моє серце і моє ставлення до цієї професії. В цьому просторі зібрані усі новітні технології з автоматизації шторного та текстильного світу. Це розумний будинок, керування клавішею, пультом, голосом. Ми маємо всі системи, ми маємо можливість продемонструвати замовнику ці всі сучасні винаходи, котрі існують в даному просторі.
До речі, технологічне оздоблення інноваційного простору було реалізовано компанією Illuminate, яка разом із Bella Casa виступила партнером цього заходу.
Наша компанія займається комплексною автоматизацією, так званими розумними будинками, мультирумами, освітленням технічним та декоративним.
Тобто ми під ключ закриваємо в цієї галузі наші об'єкти.
На ринку зараз спостерігається, що змінюються акценти. Зараз будинок або оселя повинна бути у першу чергу технологічна. Вона має бути енергозберігаюча, вона має бути максимально збалансована система. На перший план виходить керування кліматом, а також зараз є тенденція розвитку альтернативних джерел живлення. Тобто будинки вже мають бути не тільки естетичними, а ще й технологічними.
Дизайн бранч було присвячено сучасним тенденціям в дизайні інтер'єрів, зокрема трендам функціональності та автоматизації приміщення.
Набирає обертів запити від замовників на те, що оселя має бути комфортною та функціональною. Це клімат-контроль, це автоматизація процесів керування, сценарне світло, це сигналізація, відеонагляд та біометричний доступ. Все, що додає додатковий функціонал до будинку.
Коли я ввечері, наприклад, встаю і йду на кухню попити водички, мені не потрібно шукати вимикачі на стінах для того, щоб включити світло, а потім ловити ці сонячні зайчики, бліки. Ні. У нас вмикається сценарій нічної підсвітки, і людина бачить шлях, куди їй йти, і комфортно задовольняє свої потреби.
Системи автоматизації «Розумний будинок» дійсно стали вже необхідністю, адже все більше людей розуміють його переваги. Тож тренди функціональності, безпеки, автономності та автоматизації будуть лише укріплюватись.
Такі технологічні рішення, вони зараз є в попиті. Всі хочуть зручного перебування в приміщенні, всі хочуть мати можливість користуватися автоматизованими ролетами, шторами. Ти лягаєш на ліжко, ти закриваєш за допомогою телефона штори, ти можеш, не вставаючи з ліжка, керувати освітленням. І зараз також дуже багато серед наших клієнтів є айтішників. Це середній рівень, і вони особливо це все люблять, вони звертають на це увагу, вони це хочуть. Ну і, звичайно, преміальні клієнти, вони без цього вже не обходяться. Розумний будинок і керування шторами – це одне з найперших їх запитів, коли вони приходять до нас.
В системі «Розумний будинок», мені здається, найголовніші три кита, на котрих стоїть зручність повсякденного використання, це клімат-контроль, це сценарій світла і штор. Бо коли в тебе завжди виглядає гарне вікно, і ти просто підійшов, клавішу нажав, чи з пульта управляєш, чи з телефона, чи сказав «Привіт, Сірі», закрий штори, ну це ж зручно. Ці функції, да, вони полегшують твоє життя.
Цей ринок постійно розвивається, і власникам компанії Illuminate було чим поділитись із дизайнерами.
Ми працюємо з технічною документацією, що дуже важливо. Тобто ми – це ключове звіно, яке працює і показує, як можна зробити в технічному плані те, про що мріє клієнт.
Раніше дизайнер все робив один, а сьогодні ми вже маємо помічників. Ми вже розуміємо, що освітлення – ось ця компанія, якщо текстиль – ось ця компанія, і все це буде класно на вищому рівні, і я вважаю, що це супер. Я дуже рада була познайомитись. Я вже думаю, яких дизайнерів своїх зі своєї компанії я можу привести, показати зразки, тому що це вау, супер, і ми повинні це вставляти в наші дизайн-проекти.
Сьогодні було представлено дуже багато цікавих новинок. Це фірми, котрі завжди розвиваються, вони предоставляють багато інформації. Illuminate показали, як можна зробити проєкт освітлення. У замовника потім залишається навіть деякий кабель проходить. Ну це ж зручно.
Я вважаю, що це важливо відслідковувати, що є нового на ринку, пропонувати, перевіряти, дивитися і запроваджувати це на своїх об'єктах.
Ще однією темою для спілкування став текстиль в інтер'єрі, адже без нього складно уявити сучасне приміщення. Вікторія Андерс поділилась хайлайтами зі світу текстильного дизайну після відвідин культової французької виставки «Мізон Обже».
Цей рік дуже актуальна стала тканина ресайкл, бо всі задумались про навколишнє середовище. І це зараз тренд, і тренд у світовій моді, одязі, і також тренд у текстилі. Зараз вийшли на ринок дуже класні тканини, котрі насправді на дотик як натуральні, але вони повністю складаються з ресайклу, з переробного матеріалу. Ці колекції вже є в Bella Casa, і ми теж за те, щоб ми разом зберігали наш світ.
У текстильній справі, зокрема в оздобленні вікон, також спостерігається стійкий тренд автоматизації приміщення. Тож, проєктуючи, наприклад, спальню чи вітальню, вже на перших етапах потрібно подбати про відповідні комунікації.
Зараз ера інтелектів. І ось я вважаю, що текстиль теж повинен йти в еру інтелектів і автоматизація. Звісно, автоматизація – це моя сила, бо ми з перших часів в Україні займаємось саме цим, інтегруємо, розуміємось, встановлюємо, і ми йдемо за часом попереду усіх. У нас дуже великий досвід, ми встановили купу об'єктів, і ми надаємо повністю технічну базу, технічні креслення для дизайнерів-архітекторів на початку проєкту. І що саме важливо, ми не заходимо в кінці, коли вже час до штор. Ми заходимо спочатку і будуємо дім разом з вами.
Сьогодні технології – це частина нашого життя, і я думаю, що внести їх в текстиль, в штори, в гардини – це дуже професійно, це про якість, про таке quality of life. Тому я думаю, круто, що ми це все з Вікторією можемо реалізувати в житті, і ми їй дуже вдячні за презентацію.
Окремо задоволення я отримала, коли Вікторія ділилася факапами, але не своїми, а тих колег, після яких їй треба було вирішувати всілякі проблеми. Я кожного разу собі розумію, вона має бути від початку проєкту, від самого початку. Тобто люди вкладають великі гроші і потім не можуть отримати бажаного результату. Тому я <laughs> для себе сьогодні, після всіх факапів, я вирішила однозначно спочатку Вікторія, а потім все інше.
Подія пройшла у теплій професійній атмосфері взаєморозуміння, що, в принципі, є характерною рисою простору Bella Casa.
Реалізовувати проекти – це не просто ти вкладаєш душу в цей проект, цей об'єкт. Я завжди відношусь з любов'ю до усіх своїх проєктів.
Кожен виніс із сьогоднішньої зустрічі щось своє, але з певністю можна сказати, вона точно принесе свої плоди у вигляді стильних та сучасних інтер'єрів.
Ми побачили дуже багато новинок, які були неймовірно гарні. Вони були ще й складні, тому що були різні тканини, в яких поєднувалися різні матеріали. І вони були багатошаровими, вони були багатокольорові, соковиті. Для мене, людини, яка дуже полюбляє монохромні інтер'єри, це було дуже цікаво, бо мені захотілося інтегрувати в інтер'єр щось з кольором, щось з фактурою, незвичною формою. Тому я просто в захваті.
Місце класне, видно, що підійшли з любов'ю, з великою до його створення. І почувши презентацію від Вікторії, я думаю, що вона справляє враження професіонала, людини, яка розбирається в тому, що вона каже. Мені подобається, що вона відслідковує не тільки тренди в текстилі, а ще й підходить з розумом до проектної документації, до того, як запровадити ці самі новітні технології в кожен об'єкт.
Дійсно, в мене відкрились очі щодо яскравості принтів на текстилі. Це щось. Вже я вважаю, що всесвіт і взагалі дизайн відходить від монохромності, від пастельності, і вже хочеться життя. <laughs> Життя в проектах. Тому саме це ми і побачили. І я дуже вдячна Bella Casa за таку неймовірну презентацію.
Сьогодні була неймовірна зустріч, вона була дуже в тему, тому що коли весна, все розквітає, приходять нові ідеї, і так само нам сьогодні запропонували нові декори. Вони несуть нові ідеї для дизайнерів, так само ми їх можемо далі передавати своїм замовникам і втілювати в життя.
Вдосконалити помешкання, надати йому шарму та витонченості допоможуть Bella Casa та Illuminate – перші серед найкращих. На сьогодні все. Ще більше естетичного задоволення шукай на наших сторінках у соцмережах. Побачимось!